На їхньому рахунку сотні знищених ворогів. Ці екіпажі завжди відрізняються кращою злагодженістю роботи. Все це про танкістів 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила Галицького. Про наших захисників, державні нагороди для них та День танкових військ України. Софія Чолас розкаже.
Слава Україні! Героям слава! Вільно!
Танкісти 24-ї окремої механізованої бригади отримують нагороди за свою роботу на фронті. На їх рахунку сотні знищених ворогів. Командир бригади каже, ці військові – рушійна сила ЗСУ.
Хотів би вас привітати сьогодні з новим святом, яке започатковано в сучасній українській армії – День танкових військ.
Раніше святкували День танкіста за радянською традицією, але з цього року змінили і дату, і саму назву свята.
Не хотілося б зв'язувати вже свої края, кінцівки з цим злом. Оці навіть дні, свята, вони також з цим пов'язані.
Серед нагороджених і військовий на позивний «Запал». Свій перший бойовий досвід здобув при обороні Попасної.
У них були переважаючі сили, в них і артилерії було значно більше. Вони часто старалися заїжджати на позиції нашої піхоти на техніці, на танках. Ну, та як у нас були оборонні дії, нам було трохи простіше, ми могли маневрувати, нам було простіше їх знищувати в обороні.
Зараз здебільшого працюють малими групами. На позиції виїжджає два танки, швидко працюють та їдуть подалі від лінії зіткнення.
В зв'язку з тим, що противник постійно веде розвідку, так як і ми, вони нас вже бачать за декілька кілометрів до лінії фронту, використовують активно FPV-дрони, стараємося частіше виїжджати в темну.
Однак роботу танкістів ускладнюють мінні поля. Навідник згадує свій минулий виїзд на позиції.
План був такий внезапно, ночі виїхати, але трохи, скоріш за все, стара техніка трохи підвела, це моє мнення таке. І тяжко було їхати вночі, ми трохи заблукали, попали на міни.
Та попри складні умови нікого не втратили і успішно знищили ворожу техніку. В цьому допомагає довіра до побратимів та сміливість екіпажу.
Механік і навідник мають розуміти один одного і командира з півслова, тому що під час бою там немає часу на роздуми. Танкові екіпажі завжди відмічались ну, якимось більш дружнім колективом і кращою злагодженістю.
Після нагородження танкісти повертаються на позиції до радянських Т-72 та кажуть, хочеться попрацювати на «Абрамсах» та «Леопардах». З Донеччини Софія Чолас, Сергій Кісільов, Сергій Томко, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».